Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. І сьогодні в нас буде не те, щоб міні-подкаст, і навіть не просто подкаст, а скорше аудіолекція на велику і бездонну тему «Історія і сутність німого кінематографу». Але відразу, як то кажуть, дисклеймер. Попереджаю, це тема для всіх. Не тільки для кіноманів, синефілів і кінокритиків, але і для звичайних попкорнових глядачів, які дивляться «Оппенгеймер» Крістофера Нолана або «Барбі» Грети Гервіг і, в принципі, нічого іншого не бажають. Абсолютно нормально дивитися будь-яке кіно, яке бажає ваше серце. Але якщо ти хочеш дослідити кінематограф як такий, неможливо обійти стороною його німу сутність. От Альфред Гічкок казав, що німе кіно – це чисте кіно. Що він мав на увазі? Він хотів сказати, що в німому кінематографі немає нічого зайвого. І дійсно, з приходом звуку правила гри кардинально змінилися. Актори вже не грали так, як вони грали раніше. Сьогодні, захищаючи звукове кіно, кажуть, що актори німого кінематографу були ж занадто театралізованими і неправдоподібними, а звук приніс можливість розкрити кінодраматургію. Це, звичайно ж, не так. Вся справа в традиції, але я впевнений, ми про це ще сьогодні поговоримо. Як би там не було, але німе кіно мало низку унікальних особливостей. І найчастіше, говорячи про німе кіно як таке, ми пригадуємо тих чи інших акторів, те, як вони, не маючи змоги говорити, якось інакше передають емоції на екрані, використовуючи міміку та жести. І при цьому можна сказати, що актори звукового кіно роблять те ж саме, але це, звичайно ж, не так. Прийоми, акторські прийоми акторів німого та звукового фільму суттєво відрізняються. Я б навіть сказав, що актори німого фільму грають значно виразніше і навіть, от чудове слово, повніше, аніж актори у звуковому фільмі, адже дії та характер їхніх персонажів мають стати зрозумілими глядачеві лише за рахунок їхніх рухів та виразів облич. Ну, давайте зізнаємось один одному доволі чесно, що в такому випадку грати значно складніше. Одна справа, коли персонаж Дастіна Гофмана чи Джека Ніколсона кричить в кадрі.
А зовсім інакше, коли умовний Бастер Кітон, Чарлі Чаплін, Еббот та Костелло, всі найвідоміші та невідомі актори німого фільму позбавлені цієї можливості видати крик, сказати слово, звернутися до іншого персонажа чи навіть до глядача. Як же їм грати от в такому випадку? Ну, а в такому випадку грати зовсім непросто. І я абсолютно впевнений в тому, що акторам німого кіно потрібно було більше викладатися на знімальному майданчику, грати більш зрозуміло, більш універсально, більш насичено. І от не дивлячись на те, що їхня акторська гра була багато в чому обмежена, велика кількість німих фільмів ставала міжнародними хітами. Дійсно, на чотирьох континентах від Північної Америки до Австралії. Глядачі першої половини двадцятого сторіччя, ну добре, давайте зупинятись на перших десятиліттях минулого століття, дивилися німі фільми і розуміли їх. Тобто те, чого сьогодні намагаються досягти великі голлівудські блокбастери, наприклад, супергеройські від Marvel та ді сі, це те, чого вже колись досягло німе кіно. Стати універсальним кінопродуктом, бути зрозумілим всюду та для всіх. І от успіх німих кінострічок, ну, наприклад, вже згаданого мною Чарлі Чапліна, якого в першу чергу, говорячи про німе кіно, люди згадують взагалі серед усіх німих акторів та режисерів, так от такий успіх є явним свідченням першокласної акторської майстерності зірок німого кіно. І він пояснюється виключно тим, що в основі німого фільму лежить чуттєвість, лежить емоція, яка однаково зрозуміла скрізь і всюди. Ось чому Альфред Гічкок називав німий кінематограф чистим. Причина саме в цьому, в цій чуттєвості та емоційності. Ні, це не означає, що німі фільми не інтелектуальні. Подивіться класику, німу класику, наприклад, Фрідріха Вільгельма Мурнау, ми про нього ще сьогодні поговоримо, або Фріца Ланга. До нього теж сьогодні потрібно буде повернутись. Це абсолютно святі кінокласики першої, ну а дехто з них протримався і до другої половини двадцятого сторіччя. От неможливо розповідати про історію німого кінематографу, якщо ти не розумієш, що це кіно все ж таки універсальне і саме що чисте. І ті синефіли, що обожнюють переглядати німі кінострічки, їх сьогодні не так вже багато залишилося, думаю, ми всі це розуміємо, так вони полюбляють німий кінематограф саме за це. Дивитися німе кіно – це наче дивитися Не можу підібрати інших слів. Чисте мистецтво. Цим акторам ніщо не заважало. Не було кольору, не було звуку, не було, але не думайте, що я наїжджаю на колір, звук чи IMAX-ефект, IMAX-ефекту. Всього цього не було. Воно не заважало. Ти міг дивитися на зображення і на сто відсотків переживати те, що відбувається на екрані. Але, знаєте, ми тут з вами тільки робимо, що говоримо про акторів, але ж не тільки вони, <laughs> як тут не пожартувати, мучились на знімальному майданчику. Так, актори перші десятиліття існування кінематографу, а в ті роки це був просто німий кінематограф, просто його так ніхто не називав. Тільки коли з'явився звук, з'явилося і розуміння того, що кінематограф німий. Ніхто не розумів, що він чогось позбавлений, поки звук як такий не став нормою у тридцятих, сорокових, п'ятдесятих роках двадцятого сторіччя. До того часу це просто, просто був фільм. Так само, до речі, казали і про музику шістдесятих років. Це сьогодні ми розуміємо, що щось було рок-музикою, щось було поп-музикою, а в шістдесятих це все називалося одним єдиним терміном – поп-музика. І найдешевший виконавець на американській естраді, і навіть Бітлз та Rolling Stones, це все називалося поп-музикою. От колись кінематограф, німий кінематограф був просто кінематографом. І тоді мучились не тільки актори, режисерам теж було не солодко. Чому? Режисери німого кіно так само були поставлені перед необхідністю вигадувати технічні способи передачі на екрані задуманої ними атмосфери. Тобто, дійсно, режисери ще не знали, як і навіть що знімати. Норм не існувало. Те, що ми сьогодні сприймаємо як даність, навіть банальність, а інколи говоримо про кінематографічні кліше, все це вперше народжувалось на знімальному майданчику саме в перші десятиліття двадцятого сторіччя. І режисери, як і актори, що вигадували акторську гру буквально під час зйомок, мали думати про те, як взагалі знімати свої фільми. Режисерам німого кіно от доводилось вперше, буквально вперше відкривати ті образотворчі прийоми, які пізніше стануть характерними і звичними всім нам, як глядачам, для комедії та драми. От зрозумійте ці слова буквально, зрозумійте ту складність, той виклик, який стояв перед режисерами німого кіно. Вони буквально самі собі задавали запитання під час зйомки, от як рухатись камері? Якщо ми говоримо про той період німого кіномистецтва, коли камера вже рухалась.
Як краще зняти фільм, який план краще обрати, який план мені дозволить більш емоційніше, більш глибоко виразити значення тієї чи іншої сцени, над якою я працюю. І взагалі, як зробити одну сцену смішною, а іншу сумною? Здається, що навіть ці запитання безглузді, бо ми сьогодні розуміємо різницю між, скажімо, японським горором та латиноамериканською комедією. Але якщо дуже добре розібратися в даній проблемі, то ми прийдемо до висновку, що на, насправді подібна градація дуже умовна. І навіть сьогодні, коли ми йдемо на якийсь пост-горор, slow-burner, ми розуміємо, що він може бути, він може бути комедійним. Він може бути не тільки страшним, але не паралельно, а саме водночас жартівливим. Фільми Пона Джун Хо чи Пака Чхан Ука, класичних південно-корейських режисерів, яких ми полюбили саме у двадцять першому сторіччі, режисерів, які зняли «Паразитів» та «Олдбоя», ми часто сприймаємо ось так, комплексно, ну, наче як вінегретних режисерів, одна й та ж сама сцена. У чудовому фільмі Пона Джун Хо «Хазяїн» або «Монстр», або «Вторгнення динозавра», її називають по-різному, може викликати водночас і сміх, і сльози. Я й не сам спостерігав таку ситуацію, коли зал наполовину, наприклад, під час перегляду «Субстанції», на одну і ту ж саму сцену реагує діаметрально протилежно. Хтось сміється, <laughs> а хтось шокується тим, що йому показують на екрані. От насправді ця проблема серйозно стояла перед режисерами німих фільмів. Вони часто не могли зрозуміти, як потрібно знімати і відрізняти одну від одної подібні сцени. Комічні чи, скажімо так, жахливі, страшні. Чому от такий ракурс підходить для німецького експресіонізму, якийсь голландський кут, а для комедії краще загальні плани, щоб роздивитися трюки, які виробляє Джекі Чан першої половини двадцятого сторіччя Бастер Кітон. Ось всіма цими запитаннями, як рухатись камері, який план краще обрати, як зробити сцену смішною чи сумною, от всіма цими запитаннями собі і ломали голови перші режисери німого кіно. В них просто не було виходу, вони були змушені вигадувати кінематограф, те, що для нас сьогодні стало нормою. Отже, ми з вами поговорили про акторів німого кіно, ми з вами поговорили про ті виклики, які стояли перед режисерами німих фільмів, а тепер поговоримо про характерну рису німого кінематографу, яка називається інтертитр. Якщо ви дивилися відеорозбори на цьому YouTube-каналі, то ви знаєте, що я обожнюю використовувати інтертитр. Ота чорно-біла вставочка, в яку ми поміщаємо текст. Інтертитр – це спеціальні тексти, які з'являлись між діями на екрані.
Причому доволі важливо зрозуміти, що вони не завжди відтворюють репліки персонажів. Тобто, якщо у фільмі буквально немає мовлення, немає мови як такої, щось має її замінити. І це текст на екрані. Ну, до речі, саме в цьому була причина того, що перше десятиліття до кінематографу ніхто не відносився серйозно, ну і деякі критики, в буквальному значенні цього слова, німого кіно, вони нападали на кінематограф, кажучи, що це не повноцінне мистецтво, а лише продовження літератури, ну бо ж є сценарій, на чому базується будь-який фільм, або є різновидом кінотеатрального, я перепрошую, просто театрального мистецтва. От інтертитри були тою необхідністю, тим протезом для німого кіно, який заміщував йому недостачу слова. І як я вже сказав, інтертитри не тільки відтворювали репліки персонажів, вони також пояснювали те, що відбувається на екрані. Наприклад, представляли персонажів або пояснювали глядачам, який зараз час і де ви взагалі знаходитесь. Там замок графа Орлока, перша половина дев'ятнадцятого-вісімнадцятого століття, припустимо, точно століття не пам'ятаю. Тобто інтертитр – це необхідність для німого кінематографу, який існує поза звуком та мовленням. Тут все зрозуміло. Але, повертаючись до терміна Альфреда Гічкока, який казав про німе кіно, яке було чистим кінематографом. Не всі німі фільми інтертитрувалися. Більшість німих фільмів так, без інтертитрів не обходились, але зустрічались такі режисери, зрозуміло, що найбільш майстерні, професійні і талановиті, які взагалі не використовували інтертитри. Для них це був своєрідний виклик. Вони ніби заявляли, що для них достатньо лише візуальних і постановочних засобів. Достатньо для того, щоб розповісти будь-яку історію. І класичний приклад, я ж казав, що ми ще повернемось до Фрідріха Вільгельма Мурнау, це його кінострічка «Остання людина». Подивіться цей шедевр німого кіно. До речі, це один з тих фільмів, які я раджу дивитися глядачам, що або не дивилися німе кіно взагалі. Таких глядачів багато. Якщо ви, як і я, кіноман, то, можливо, існуєте в своїй культурно-інформаційній бульбашці і думаєте, що всі дивляться так чи інакше в своєму житті німі фільми, але є безліч людей, які взагалі жодного разу німий фільм, хіба що, як то кажуть по приколу, не дивилися. І от для такого глядача, який або не дивився німе кіно, або терпіти його не може, бо вважає нецікавим, я раджу подивитися «Останню людину» Фрідріха Вільгельма Мурнау. Фільм, в якому немає інтертитрів, фільм, який ви зрозумієте без жодної спеціальної текстової вставки. От, власне, Тому Альфред Гічкок і казав про чисте кіно, тому що він буквально фізично знаходився на знімальному майданчику Мурнау під час його роботи над останньою людиною. І вже в майбутньому Альфред Гічкок, завдяки тому, що він настільки поднаторів, підловчився на зйомках останньої людини, подивився, як працює Мурнау, от саме завдяки цьому він повернувся до Великобританії і став тим Гічкоком, якого ми сьогодні шануємо. Куди не дивись, а все походить з німецького кіноекспресіонізму. Хоча, звичайно, винахід кінематографу – це заслуга Франції. Але тут Європа споріднена. Німці розвинули кіно, французи його створили. І навіть до сьогоднішніх часів французькі та німецькі фільми, не дивлячись на все ж таки доволі поганенький стан національного кінематографу в Німеччині, залишаються тими двома країнами, що так чи інакше рухають європейський кінематограф вперед. Ну і дійсно, інтертитри – це не завжди те, що потрібно німому кіно. Так, вони, безумовно, корисні, вони зустрічаються в дев'яноста п'яти німих фільмах зі ста, але є чудові приклади німих фільмів, де інтертитри просто не потрібні. І це приклад того, що кінематограф все ж таки є повноцінним мистецтвом. І саме завдяки таким кінострічкам, от вже згаданого Ланга або Мурнау і ще інших чудових режисерів, їх десятки і десятки, кіномистецтво стало кіномистецтвом. Кінематограф став кіномистецтвом. Кіновиробництво стало кіномистецтвом, кіноіндустрія стала кіномистецтвом. Фільм відділився від своїх старших братів і сестер, театру та літератури і став окремою формою мистецтва. Тобто режисери німого кіно, які відмовились від інтертитрів, довели, що кінематограф все ж таки може вважати самостійною формою мистецтва. Ну і вже до двадцятих років німий кінематограф сягає свого розквіту. От, власне, він і стає самостійним видом мистецтва саме в двадцятих роках. Це десятиліття, умовно, звичайно, від двадцятого до тридцятого років двадцятого століття, це період розквіту, справжнього розквіту німого кіно, той період, в який створювалися головні шедеври. Ну, наприклад, «Метрополіс», найвідоміший, напевно, німий фільм, головний голлівудський, а насправді німецький блокбастер своїх часів. І от такі режисери, як, просто хочу їх перелічити, Мельєс, Феят, Пастроне, Гріфіт, Віне, Ганс, Мурнау вже мною згаданий, хто там ще, Штрогейм, Волш, Кітон, Чаплін, Ейзенштейн, Вертов, от Дзига Вертов, скільки всього він зробив для документалістики, Дрейер, звичайно ж, подивіться його фільм про вампірів, Бунюель, головний сюрреаліст двадцятого сторіччя, абсолютний класик Ясудзіро Одзу, от всі вони, і не тільки вони, зробили суттєвий внесок у розвиток німого кіномистецтва. Ці режисери Не просто змінили правила гри, не просто принесли революцію в кінематограф, вони створили кінематограф таким, яким він є сьогодні. Ну і так, після двадцятих років з'являється «Співак джазу», фільм, який часто називають першим повноцінним звуковим фільмом, що змінив правила гри. Отут вже про зміну правил гри якраз можна казати. Німий кінематограф був витіснений, ми якось окремо з вами про це в нашому подкасті аудіолекції поговоримо. Але це не відміняє того факту, і це основне, що я хочу сьогодні сказати, що німий кінематограф залишається дуже важливим і цікавим навіть сьогодні. Так, я не бачу в цьому жодного парадоксу. Німе кіно дивитися у двадцять першому сторіччі, не знаю, коли ви саме слухаєте цей подкаст, можливо, зараз дві тисячі сорок шостий рік, це правильно, це модно, це цікаво. Чому? Тому що німий кінематограф вчить глядача кіномові. І справа навіть не в тому, що німе кіно повчає, не в тому, що воно дає вам базу, не в тому, що воно створює для глядача можливість стати дотичним до справжнього чистого кіномистецтва. Справа в тому, що ці фільми не застарілі. І як можна казати і про споконвічну літературу, від біблійних текстів та епосів Гомера до, наприклад, романів мого улюбленця Гілберта Кіта Честертона, чи то до прози Умберто Еко, от все це література. Неважливо, в який час вона створювалась, так само можна сказати і про фільми. Чому от постійно <laughs> на своїх лекціях в «Планеті кіно», коли я представляю якийсь більш-менш старий фільм, от нещодавно читав лекцію перед показом «Найпрудкішого Індіану» з Ентоні Гопкінсом, це фільм лише дві тисячі п'ятого року, але вже йде, так сказати, під грифом «ретроспектива». Так от я терпіти це слово «ретроспектива» не можу, хоча нічого поганого в ньому немає. А терпіти я це слово не можу, тому що, знаєте, воно певним чином, навіть не те, щоб є кліше, а воно накладає такий неприємний відтінок на фільм, наче ми даємо якусь данину, шанину фільму, який зараз дивимось. Наче ми беремо з полиці стару, престару книжку, яку б при іншому просто, не знаю, збігу обставин ніколи б в руки не взяли, і читаємо тому, що мусимо, тому що це класика, тому що ми хочемо десь похизуватися тим, що прочитали цю старезну книжку, наприклад, Еразма Роттердамського чи поему Данте Аліг'єрі. Але ж справа не в цьому. Справа в тому, що божественна комедія дійсно може бути цікава, що проза Оноре де Бальзака актуальна і сьогодні. Так, можливо, десь ми зустрінемо застаріле слово, застарілий образ, не завжди достовірну акторську гру у німому фільмі, але це все свята традиція.
Як є японська традиція кабукі, от є такий японський театр, і досі в ньому грають так, як грали багато десятиліть і навіть століть тому. Це просто продовження певної традиції. А ми, на жаль, думаємо, що це застарілість, що це, власне, ретроспектива. От я останнім часом в своєму телеграм-каналі тільки роблю, що пощу ем, фотокадри з німих фільмів Альфреда Гічкока. І я вам божуся, клянуся вам, що всі ці кадри виглядають фантастично привабливо, наче це сучасні фотографії, які можна зробити в Києві чи Львові, в Берліні чи в Лондоні. Виглядають вони дуже і дуже привабливо. Ось так і з німим кінематографом. Нещодавно я дивився зі своїми дітьми декілька фільмів Чарлі Чапліна, його, безумовно, класику. І от діти сприймають це кіно, якщо вони надивлені, якщо <laughs> тато не залишає їм вибору, якщо вони в курсі, що такий німий кінематограф, вони сприймають їх абсолютно органічно, вони сміються над смішними сценами, вони розуміють, що це така форма кіномови. І так само, як ми можемо піти в оперу чи в театр, розуміючи, що це певна форма мистецтва зі своїми правилами, так само потрібно дивитися і німе кіно. І насправді, абсолютно точно такі ж правила існують і у світі кольорового, звукового кіно. Коли ми з вами дивимось «Аватар два», коли ми з вами дивимось нового «Термінатора», коли ми насолоджуємось новою частиною «Трансформерів» чи «Форсажа», жодної лекції, статті, жодного мого інтерв'ю не обходиться без згадування «Трансформерів» та «Форсажа», ми теж приймаємо певні правила. Це так, ми просто до цих правил звикли, а через те, що ми німе кіно не так часто дивимось, ми відвикли від тієї кінотрадиції, яка колись теж була нормою. Наші онуки, наші діти через п'ятдесят-шістдесят років, які будуть існувати в абсолютно іншому кінематографічному просторі, можливо, мультимедійному, можливо, ві ар-ному, як то кажуть, можливо, навіть кіберпросторовому. Вони не зможуть дивитися, так само, як ми часто не можемо дивитися німе кіно, сьогоднішнє звукове кольорове кіно. Вони будуть казати: боже, який застарілий фільм, як він називається, Суп сто Оппенгеймер? Я навіть не можу зрозуміти, що відбувається на екрані. Картинка максимум трьохвимірна, <laughs> це застаріло, зараз є тільки десять де, і зараз ти сам є актором будь-якого фільму. Розумієте, справа лише в тому, як ми звикли сприймати кінематограф. І от якщо побороти цю застарілість саме в собі, а не в фільмах, якщо переступити через свою Прив'язливість до мобільних телефонів і соціальних мереж, прив'язливість, яка постійно нас відволікає від занурення у чисте гічкоківське кіно, можна отримати величезну насолоду. От, напевно, це висновок, до якого я сьогодні хотів з вами прийти. Німе кіно, воно не з двадцятого сторіччя. Німе кіно з вічності. І найкращі німі фільми, от подивіться «Вампіра» Карла Теодора Дрейера, подивіться «Останню людину», подивіться «Стомлену смерть» Фріца Ланга і або його «Нібелунгів», теж чудова дилогія німих кінострічок. Подивіться той самий «Метрополіс», хоча, от, до речі, цей фільм багато в чому застарілий, тут погоджуюсь. І ви побачите, що це неймовірно привабливе кіномистецтво, яке часто дозволяє собі обігнати сучасний кінематограф, і яке може бути не менш цікавим, повчальним, живим, актуальним і вічним, як і сьогоднішній, такий самий цікавий, повчальний, живий кінематограф. Так що давайте дивитися гарне кіно, у тому числі чорно-біле. Якщо вам сподобався сьогоднішній подкаст, ну, як то кажуть, лайкайте, коментуйте, робіть репости та підписуйтесь на наш канал. Я готовий записувати такі подкасти як мінімум в кількості трьох на тиждень. Мені дуже подобається цим займатися. І хоча я не чую вас і не бачу вас, але все ж таки відчуваю, що між нами виникає певна спорідненість. Так що це не монолог мене, одинака. Це все ж таки наша розмова, це діалог. Діалог про німе кіно. Дякую за вашу увагу. Рухаємось далі.
Кіномен Станіслав.